Я в щось вдаряюся, і мене виносить на зустрічну смугу.
Що сталося, Олексій зрозуміє лише згодом. Його «Фольксваген», навіть не гальмуючи, влетів на так званий острівець безпеки просто посеред дороги. Від потужного удару легковик викинуло на зустрічну, де він протаранив інше авто.
Я зупинився до повної зупинки, стояв, і він просто в мене врізався і все.
Олексія та ще двох пасажирів «Фольксвагена» швидка забрала до лікарні. Найбільше постраждав сам водій. У нього травми голови, а скло посікло обличчя та очі. Проти загрози життю, кажуть медики, немає.
Підозрюється легка травма головного мозку, струс головного мозку, множинні посічені рани обличчя, нижньої губи, повік, уламкові ушкодження склом очей.
Олексій розповідає, дорога не освітлювалася, тож острівець безпеки з'явився просто нізвідки. Загальмувати чи об'їхати перешкоду він уже не міг.
Знаків не було, освітлення навіть не було. А навіть якби я встиг побачити, я не встиг би затормозити, ну, шістдесят кілометрів, це ж не десять. І я навіть того острівця не встиг побачити, і я пам'ятаю, як я вдаряюся, щось і мене викидує на зустрічну полосу.
За результатом освідування водій був тверезий. Швидкість руху автомобіля буде встановлювати спеціальна експертиза, так, вже тоді можна буде говорити про перевищення такої швидкості.
Зараз слідчі збираються з'ясувати, чи освітлювалася дорога і чи були перед острівком безпеки попереджувальні знаки. Якщо ні, то до відповідальності можуть притягнути тих, хто облаштовував усе це просто посеред дороги.
Я скажу, что тот, кто придумал этот островок безпеки, это дебил полный. Тут уже вторая машина за эту неделю разбилась. Пару дней назад «Жигуль» влетел сюда, а вчера вот это. Я понимаю, тут бы было еще двенадцать полос, ну понятно. А так тут три секунды пройти дорогу. Зачем он нужен? Они тут валят с такой скоростью, что даже если бы он заметил и знаки были, он бы все равно ничего не смог уже сделать.
Якщо ми звикли їхати вдвічі швидше, ніж дозволено по вулиці, не дивитися, куди ми їдемо, обганяти на пішохідних переходах, а, та, то острівець безпеки є незручним в такій ситуації.
Цей острівець поки що своїй назві зовсім не відповідає, бо несе справжню небезпеку. Його ще не встигли довести до ладу, як вже на цьому місці сталося аж дві автопригоди. На щастя, минулося без жертв і лише через те, що пішоходів у момент аварії тут не було.
Острівець безпеки чи все ж таки небезпеки? Висота ось цього бордюру лише п'ятнадцять сантиметрів. І при нештатній ситуації він навряд чи стримає навіть легковий автомобіль. А пішоходи, які мали би почуватися тут у безпеці, насправді ризикуватимуть опинитися в смертельній пастці.
Головний інженер фірми, яка ремонтувала дорогу та облаштовувала тут острівець, переконаний, що користь від цього ноу-хау таки буде. Мовляв, дисциплінуватиме водіїв, які тепер не обганятимуть на зебрах. Та чи захистить це пішоходів?
Сам пішохід себе має захистити цим островком безпеки. Коли він переходить половину дороги, він може, має можливість подивитися слідуючу смугу, якби, щоб перейти нормальну дорогу.
Однак поки що острівці додають клопоту лише водіям, які ніяк не звикнуть, що тепер просто посеред проїжджої частини встановлений, по суті, бордюр. І, вочевидь, нові аварії вже не за горами, адже там, де дорога хороша, ані на знаки, ані на швидкість більшість водіїв уваги, як правило, не звертає. Тож, аби зберегти життя на так званих острівцях безпеки, пішоходи мають бути особливо уважними.